Виконуємо номер 671 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Побудуй кут МКН, що дорівнює 80 градусів. Познач на стороні КМ точку Д, а на стороні КН точку С. Сполучи точки Д і С. Виміряй сторони трикутника, що утворився, та знайди його периметр. Приступаємо до виконання. Я побудувала кут МКН, градусна міра якого 80 градусів. А тепер позначаю на стороні КМ точку Д, а на стороні КН точку С. І виміряю, сполучу точки Д і С і виміряю сторону трикутника, що утворилися. Я з'єднала точки Д і С, утворився трикутник КДЦ, виміряла сторони цього трикутника. КЦ у мене 3 см, ДЦ 3,7 см і КД 2,7 см. А тепер знайду периметр цього трикутника. Необхідно КЦ додати ДЦ і додати КД. 3 додамо 3,7 і додамо 2,7. Отримаємо 9,4 сантиметрів. Записуємо відповідь. 9,4 сантиметрів. Ми побудували кут МКН, що дорівнює 80 градусів, позначили на стороні КМ точку Д, а на стороні КН точку С. Сполучили точки Д і С, виміряли сторони КД, ДЦ і КЦ трикутника КДЦ та знайшли його периметр. Номер 671 виконано.